Всім привіт! З вами Семен, ви знаходитесь на каналі Ukrainian Android Developer. І сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як завантаження зображень за допомогою бібліотеки Glide. Glide є найпопулярнішою взагалі бібліотекою для завантаження зображень, є ще Picasso, але в основному користуються Glide, тому що це дуже зручно і воно предоставляє, вона предоставляє дуже широкий набір інструментів для завантаження. Давайте, щоб довго не тягнути, зразу перейдемо до діла після короткої заставочки. Перед тим, як працювати з Glide, я дещо налаштував. По-перше, в build Gradle я додав імплементацію до Glide, компілер я додав, compiler, точніше, додав на майбутнє. От, все дуже просто. Також важливо, якщо ми будемо брати якісь дані з інтернету, додати permission з інтернетом. Access Network State – це опціонально, це дозволяє працювати Glide, скажімо так, крутіше, воно дозволяє контролювати state інтернету, відповідно, і завдяки цьому Glide може оптимізовано робити деякі штуки. Також, що я ще додав? Я додав отакий от список ю ар ел. Тут просто картинки, це просто по REST посилання на картинку, відповідно, в основному всі працюють з REST. Що таке REST, ми з вами пізніше розберемо, коли я буду говорити про мережеві запити, скажімо так, як з ним працювати. І тут просто список ю ар ел і метод, який бере рандомну ю ар ел з цього списку. Окей. Почати користуватися Glide насправді дуже просто. Давайте, от в нас є в адаптері, якщо хтось не пам'ятає, давайте я вам покажу. От таке от зображення. От, бачите, раніше ми нічого туди не сетили, воно було пустим. Точніше, тут placeholder стояв. Давайте заберемо S R C. Вот, точніше, давайте на Android S R C зробимо tools. Просто щоб одно в нас було. Далі. І, відповідно, почати користуватися Glide дуже просто. Дивіться. Якщо б ми хотіли завантажувати якісь зображення в фрагменті чи в Activity і так далі, де є сталий контекст, де воно промальовується лише один раз і перемальовується там при перестворенні лише в'юшки, то ми могли використовувати один спосіб. Давайте я це вам приклад покажу. Тобто, наприклад, давайте дуже все просто робиться. Glide with.
І тут, як бачите, є декілька опцій: контекст, activity, фрагмент, view. І декілька deprecation опшенів. Ну, так як це у нас activity, то ми можемо просто передати this. Відповідно, є метод load і посилання. Ну і, типа, є, зараз давайте load, U R L, util, get random U R L. Ну і тут, відповідно, є метод into. Тут або позиція по Y, або target в image view. Так як у нас в фрагменті немає, точніше в Activity немає ніякої image view. Давайте ми це закриємо. Відповідно, так, є в нас так. Добре, давайте перейдемо до адаптера. Дивіться. Нам не потрібно кожного разу, як викликається метод bind, використовувати, ну, перемальовувати наше сетення зображення. Саме тому найкраще при створенні viewholder це робити. Для цього в нас є прекрасний метод init, тобто при створенні класу воно буде робитися. Ми беремо glide with, ну, контекст ми візьмемо binding root context, візьмемо OK, load, U, U R L util, get random U R L, і давайте target поставимо into binding image view, вот. А воно нам підказало. Ну, відповідно, так і працює. Давайте запустимо наш додаток для того, щоб переконатися. Як бачите, наш додаток працює, тобто зображення воно бере з інтернету. Ну, от, накидало такі от рандомні зображення, як бачите, тут е, всякі зображення і так далі. Е, все працює, але це лише базове, скажімо так, налаштування. Давайте перейдемо до якихось просунутих налаштувань. Що ми можемо робити з нашим, відповідно, глайдом? Ну, по-перше, ми можемо, відповідно, задавати якийсь placeholder. Є такий метод placeholder, і поки воно буде завантажуватися, ну, наприклад, який у нас R drawable якийсь є. Так, воно R не підгрузило, секундочку. Які у нас є drawable, no image placeholder, як бачите. І коли воно буде завантажуватися placeholder, воно буде показуватися цей drawable. Також placeholder можна якусь просту анімашку запхати і так далі. Далі. Можна ще всякі там опції для зображення застосовувати, тобто, наприклад, fit center чи якісь інші. Ну, давайте fit center, наприклад, зробимо. Ну і давайте перезапустимо наш додаток.
Подивимося, що помінялося. Насправді, спойлер, нічого не помінялося. Е, як бачите, воно до сих пір не дуже гарно, скажімо так, показує, але в будь-якому випадку. Також оці от штуки можна переносити в об'єкт під назвою Request Options. Ну, давайте створимо val. Чекайте, val request, request options. От, request options. І це builder у нас, тобто тут можна так само засетати, от, як бачите, placeholder. Так, давайте вирівняємо і засетаємо так от. Вот, і тут можна застосувати метод apply. Чекайте. Options, я не пам'ятаю. Ага. Як там? А, точно, apply. Apply метод тут. От. І за допомогою apply можна сетити різні request option. Ну, от такі от базові, насправді цих request option дуже багато. Disk Cache Strategy, це ми з вами потім поговоримо, про error ми теж з вами потім поговоримо, error placeholder і так далі. Вот placeholder drawable, signature, бла-бла-бла. Вот, оці от fit center, center crop, center inside, circle crop і так далі. Ну, давайте, от, наприклад, для того, щоб побачити різницю, застосовуємо circle crop замість fit center. І як бачите, в нас тепер <laughs> зображення кругле. Круто? Ну, як на мене, дуже круто. Ці всі опції дуже круто використовувати. Ну, давайте, в принципі, я б навіть сказав, що мені подобається. Давайте так. Давайте так і залишимо, відповідно. Вот. І давайте перейдемо до наступних опцій. Ну, наприклад, давайте ще поговоримо про transition. Отут, от, давайте transition. Відповідно, давайте поставимо with crossfade. Боже, with crossfade. Так, давайте імпортнемо. Bitmap Transition Option. Чекайте. Ой, це має бути Drawable Transition Option. Ми ж ладимо як Drawable. Це, до речі, теж можна конфігурувати as Так, чекайте. Ага, as bitmap, as drawable, as file, as GIF. Тобто можна сетити, яким чином, ну, типа, в якому форматі ми будемо завантажувати наш файл. Ну, давайте про це не будемо заглиблюватися. Взагалі про формати зображень це до слова окрема тема, там бітмапи і так далі. А, вот, давайте просто поставимо transition, це відображає те, що в нас буде показуватися після завантаження. Давайте це зробимо. І як бачите, в нас, ну, у нас тут квадратне, я не впевнений, що воно так має працювати, але в будь-якому випадку давайте ще раз відкриємо, закриємо наш додаток. Так, мінімаліст. От, якщо прямо приглянутися, то відбулося, відбувся transition. Окей, що далі ми з вами будемо говорити? Ну, давайте проговоримо про thumbnail. Сам, може, thumbnail. Тут може бути декілька опцій. Можна size multiplier задати, можна задати ще раз завантаження, тобто тут можна glide with, load задати. Тільки тут можна ще overwrite. І тут, відповідно, можна якийсь size задати. Ну, давайте от сто двадцять три задамо. Давайте заберемо circle crop наш і завантажимо. Тобто, як бачите, воно в нас поміняло. Давайте заберемо з вами цей. Що таке thumbnail? Це то зображення, яке буде показуватися під час завантаження. Ну, типу, це, це я так поставив рандомно, умовно кажучи. А тут насправді можна було б якийсь локальний ресурс поставити, відповідно, і е- він би показувався під час завантаження. Окей, давайте перейдемо наш е- Circle Crop е- і перейдемо до наступних параметрів. Які ще опції дозволяє робити Glide? Наприклад, дозволяє на error, боже, на error вішати якісь штуки. Наприклад, на error можна буде спробувати перезавантажити якісь інші зображення. Тобто, якщо у вас не вийшло завантажити одне зображення, то можна спробувати завантажити інше зображення. Окей, ну і відповідно воно так буде працювати. Тобто воно буде пробувати іншу ю ар ел-ку. Ну, от, наприклад, давайте якісь тут ю ар ел-ки пошатаємо.
І воно, по ідеї, зараз буде, от давайте всі U R L, крім е, цієї одної, там, чи скільки я одну, здається, лишив, от оцю от незміненою. Вот. Як бачите, воно нам дало просто на error і іншу U R L, але деякі вони залишились перезавантаження. Е, тут треба просто контролювати. Добре, давайте повернемо назад все. Окей, є. Е, добре. Також на error дозволяє нам е, вішати е, якийсь placeholder. Ну, давайте, ні, давайте повернемо тут от якісь error и. І тут на error поставимо е, якийсь інший drawable. Давайте. R, е, drawable, no image placeholder. Давайте перезавантажуємо наш додаток. Як бачите, на error ах нас поставило наш новий image placeholder, там, де воно віддало неправильну U R L. Е, також можливо е, е, засетити параметр fallback. Це коли повертає null U R L або моделька, відповідно, ну, буде працювати так само, як з error. Окей, давайте error ми, в принципі, залишимо, ну і перейдемо далі. Далі в нас йшла би конфігурація, але так як ми ще не вчили O K H T T P, відповідно, конфігурувати ми з вами ще не до кінця можемо. Давайте, коли вивчимо O K H T T P, тоді, відповідно, і вивчимо з вами конфігурацію. Окей, ну давайте з вами перейдемо до тоді кешування. Тобто, е, насправді Glide зберігає кеш якогось зображення по U R L, відповідно. І потім він автоматично визначає, чи треба підзавантажувати зображення, чи можна взяти з кешу наше зображення. Вот. Ну і відповідно це можна контролювати. Це все контролюється по е, параметру Disk Cache Strategy. Е, Disk Cache Strategy, е, воно в нас по дефолту автоматичне. Автоматичне доволі оптимальне, але іноді вам потрібно якісь інші параметри. Наприклад, Disk Cache Strategy All, от, воно буде кешувати е, все. Ну і е, давайте ще з вами далі поговоримо про які ще стратегії є. Вот, Disk Cache Strategy All. Так, давайте ще подивимося. Data, ресурс, відповідно, автомат і автоматичне. Тобто, в основному, ну, я в додатках своїх використовую All, але це все дуже ситуативно, відповідно, іноді Automatic теж нам підійде. Automatic, е, яка в нього стратегія, він е, зберігає, скажімо так, погіршене зображення в кеші для того, щоб займати менше місце, і потім підвантажує вже повне зображення кожного разу. А all зберігає, відповідно, зображення повністю. Так, це трохи довго воно буде кешуватися, але потім ви зекономите час на тому, щоб грузити зображення, плюс зекономити трафік. Це дуже важливо для додатків, які будуть працювати в основному офлайн. Ну, відповідно, для нас ми так і залишимо, тому що в основному будемо працювати офлайн. Окей, дивіться, також, які ще опції є? Є опція Only Retrieve from Cache. Може. Секунду. Так, Only Retrieve from Cache True. Тобто воно означає, що буде завантажуватися зображення тільки з кеша. Окей, е, далі іноді нам потрібно скіпати кеш і перезавантажувати зображення. Наприклад, коли ми точно знаємо, що воно помінялося. Для цього це можна використовувати skip memory cache і так само передавати в нього true або false. Іноді нам потрібно також не кешувати, і тоді можна тут поставити none, і тоді воно не буде кешуватися і буде кожного разу грузити якесь нове зображення. Ну, окей. І о, також ще поговоримо про якусь відміну завантаження. Відміна теж дуже легко робиться насправді. Е, і clear. Відповідно, це все робиться так. Ну, також можна поговорити про Signature. Signature – це, скажімо так, унікальний ідентифікатор цього зображення. І можна його міняти, наприклад, object, object key і якась, якась стрінга. Вот. Відповідно, за допомогою цього можна закешувати зображення. Використовуються в основному якісь метадані зображення. І в цілому це не обов'язково, але корисно знати про таку опцію, вона іноді може знадобитися. Ну окей, ну і про інвалідацію кеша. Е, можна клірити кеш глайду кожного разу. Ну давайте, от, наприклад, о боже, е, відкриємо наш main activity і отримуємо звідси glide, glide get, о боже, this, clear disk cache і clear memory. Відповідно, іноді нам це потрібно для того, щоб перезавантажити наші зображення. Ну, початково це все, що я хотів розказати про Glide. Це дуже мощна бібліотека для завантаження зображень. Ну, можливо, іще корисно буде, умовно кажучи, уявіть собі, при логіні ви хочете завантажити там п'ятдесят зображень для того, щоб користувачу було зручно користуватися. Є така Є такий метод, як preload. Тобто воно просто завантажує це зображення і нікуди його не сетає. Тобто воно його просто кешує, відповідно, а потім воно вже в ImageView може засетуватися з того кеша, що створив Glide для зображень. Можна дуже гібко насправді його конфігурувати, сетати йому папки, куди він знаходиться, додавати власний OkHttp клієнт для того, щоб додавати хедери. Ну, тут вже, можливо, хтось знає про це, про REST A P I і так далі, про запити. Якщо ні, то ми з вами пізніше перейдемо до уроків про REST A P I і про хедери поговоримо, і про модифікацію запитів і так далі. І тоді ви зрозумієте, про що йде мова. Ну, а поки що, я думаю, що на початковому рівні для Glide цього буде достатньо. Всім дуже дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, можливо, у вас друзі теж хочуть стати Android-розробниками. Мені дуже приємно, насправді, завжди, коли ви пишете коментарі. Чекаю в коментарях привітання з Новим роком. Всім дякую за увагу. Не забувайте донатити на З С У. Всім па-па!